Вітаю, друзі! друге березня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, і я хотів би сьогодні з вами поговорити про дуже чутливу, важливу і важку для нас тему, а саме, як не втратити здоровий глузд у цій шаленій просто війні і інформаційній кампанії, яка нині ведеться проти України. Вона, в принципі, не припиняється. Вам для прикладу скажу, що Росія вкидає у інформаційну війну на Заході, в Україну близько десяти плюс мільярдів доларів щороку. До початку широкомасштабного вторгнення ця цифра була приблизно п'ять-шість мільярдів, нині це більше десяти. Такі цифри озвучують навіть російські політологи і експерти. Це інформація з відкритих джерел, і я не можу їй не довіряти, тому що вона знаходить постійне підтвердження. Більшу частину грошей вони дійсно спрямовують саме на західну пресу, я часто вам про це там говорю, пояснюю. А от нині стало відомо про те, що новий влив грошей, приблизно півтора мільярда доларів, буде у нову кампанію, яка називається «Майдан-три». Вона, в принципі, не нова, тому що бере свій початок ще з минулого року, з осені, про неї ви вже чули, а нині набирає вона нових обертів, нового дихання. «Майдан три» – це назва російська, як би то не видавалося нині дивним, але саме російські спецслужби дали їй таку назву. І, як правило, вони керуються таким правилом, вибачайте за тавтологію, коли здійснюють різного роду спецоперації проти країни, то називають її саме популярними словами і такими сакральними речами тієї країни, проти якої вони, власне, і діють. От, от для нас Майдан – це, направду, сакральна річ, і коли ми говоримо про нього, то ми говоримо як про щось доволі визначне і значне, значне для нас. Так от, що стосується саме Майдану три і як він буде реалізовуватися. За повідомленнями Головного управління розвідки, можливо, ви його вже й чули, але все ж таки хотів би вам би поточнити деяку інформацію. На цю кампанію буде виділено приблизно півтора мільярда доларів. Ці гроші зайдуть в Україну різними шляхами. Є методи, механізми, інструменти, як їх сюди завести. Повірте, що це ну, не так то складно, як може видаватися на перший погляд, валізами завозити їх точно ніхто не буде. Менше з тим. Телеграм-канали будуть масово скуповуватися, там буде публікуватися різного роду контент, і загалом в телеграм-сегмент буде спрямовано приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це знову ж таки інформація, яку озвучує Головне управління розвідки, її можна довіряти, можна не довіряти, але треба взяти до уваги. А загалом на всю кампанію буде витрачено півтора мільярда доларів. Це гроші, які підуть і на створення нових YouTube-каналів, ви зараз будете їх бачити під українськими брендами, але дуже цікаві, де будуть вести мову проросійські експерти, політики, які на перший погляд можуть видаватися дуже українськими, але потихеньку вкраплювати саме наративи на протистоянні. Вони не будуть відверто проросійськими, але буде критика влади, мовляв, все не так і таке інше. Єдине зазначу, часто густо критика, вона справедлива, тому що влада допускається багатьох помилок, тому я і кажу, що тема доволі делікатна і непроста.
Буквально після появи інформації про те, що цей проект запускається, ще раз наголошу, про це озвучили в Офісі президента, Національна рада з питань розвідки, так ніби вона називається, а потім уже медійно цю історію всю підтримує нині Головне управління розвідки. Стало відомо про те, що нібито існують якісь списки. І от на це відреагували дуже швидко в таборі Порошенка, і багато політиків від саме Європейської солідарності почали згадувати такі собі списки Портнова. Мовляв, тепер Головне управління розвідки буде розстрілювати патріотів. Чому розстрілювати? Тому що у дві тисячі двадцять другому році у травні з'явилися так звані списки Портнова. Інформацію про це оприлюднив Лондонський королівський інститут об'єднаних служб. Він називається Русі, Русі, давній інститут, який працює і займається аналітикою. Вони встановили, що в Україні до початку широкомасштабного вторгнення дійсно був розроблений такий собі план зі знищення і локалізації патріотів. Тих, хто виступає за українську незалежність і український суверенітет. І свого часу це активно коментував Портнов, тому ці речі і цей список назвали саме списком Портнова. Українців розділили на чотири групи. Перша група – це ті, кого треба ліквідувати фізично відразу. Це ті, хто був на Майдані, хто публічно виступає в підтримку України, ну, хто є таким собі лідером громадської думки. Ну, а далі ви можете самі відносити до цього переліку багатьох, кого ви знаєте. Друга група – це ті, кого треба буде пригнічувати і утискати. Третя група – нейтральні громадяни, яких можна схилити до співпраці. І четверта група – це потенційні колаборанти. Ну і далі конкретна цитата із цього звіту цього інституту. Вони пишуть наступне. Існував конкретний список першої групи, куди потрапили активні учасники Революції Гідності. Російська Ф С Б тренувалася їх захоплювати чи вбивати. Другу категорію планували виявити, обходячи оселі. Потім для цих людей мали створити фільтраційні табори. Після фільтрації, особливо ненадійних, планували депортувати в Росію, а в Україні їх би перевиховували завезені з Росії вчителі та інші офіційні особи. Пише так видання, і це не якась фантастика, тому що свого часу на Росії навіть почав створюватися проєкт, про який говорив Шойгу, я вам також про це розповідав, хто слідкує за новинами на моєму YouTube-каналі. Свого часу ще до початку широкомасштабного вторгнення Шойгу давав велике інтерв'ю ер бе ка російському, де розповідав про те, що на Росії в Сибірі будуть будувати величезні міста-мільйонники, а будувати їх мали ми. Вони мали нас захопити, і ми мали там їх будувати. Тому ця вся історія про списки Портнова – це абсолютна реальність. І от зараз говорять прихильники Порошенка про те, що гур зараз виконує саме це завдання, яке свого часу озвучував Портнов. Ну, ви розумієте, вже йде певне протистояння, яке, направду, не дуже привабливе, але яке треба брати до уваги. Хоча, як на мене, це зовсім не схоже на правду.
Наступна річ, про яку говорить Головне управління розвідки, це те, хто ж конкретно стоїть за цим проектом, хто на Росії. В Україні вони нікого не конкретизують, на Росії це Кірієнко та Сурков, відомі вам. А от що стосується саме в Україні, хто може входити до цього списку, нині влада мовчить, але пильно все за цим слідкує, і я більш ніж переконаний, що буде акцент саме на наступних темах, я маю на увазі, вже росіяни будуть робити, які не є політичними в Україні. От, до прикладу, ми маємо багато проблем із роботою територіальних центрів комплектування. Нині ухвалюється закон про мобілізацію, він йде, йде обговорення його у Верховній Раді. Дуже багато контроверсійних думок стосовно нього, і це буде підігріватися і розігріватися і розганятися. Наступне – корупційні скандали. Їх, направду, є чимало в українській владі, про них говорять, певні судові процеси тривають, слідчі дії тривають. Ну, чого лише вартує остання історія із Пашинським, який був ув'язнений в слідчий ізолятор на час слідства до рішення суду, але вийшов під заставу в майже триста мільйонів гривень. Це також буде однією з історій про те, що тут принижують його і намагаються зараз не допустити роботу бронетехніки, яку він нібито контролює, а яка забезпечує саме фронт снарядами. Все решта нікого не цікавить, просто вам акцентую на цьому. Також, як приклад, можу вам навести, що свого часу до початку широкомасштабного вторгнення використовували не політичну тему. Це просували російську вакцину «Спутник» проти коронавірусу на кожному каналі, фактично, який був підконтрольний Медведчуку чи на телеканалі нашому, постійно говорили, що треба цю вакцину використовувати. Був дуже потужний рух антивакцинаторів. Акції протесту проходили навіть і під Верховною Радою. Також будуть говорити і вже говорять про те, що, до прикладу, маневр наших військових біля Авдіївки – це здача Авдіївки, а не відступ. Хоча у військовій справі маневри справа дуже, ну, правильна і часто вимушена, і вона робиться як доцільна. Тому це також будуть подавати як зраду, і це будуть подавати і політичні опоненти. І ви побачите ще чимало подібної інформації, часто вона буде правдоподібна. Тому розділити її і буде дуже важко, тобто відділити лушпиння від зерен буде непросто. Я просто вам акцентую на цьому, аби ви звертали увагу і ставили під сумнів будь-яку інформацію, яка поширюється перед тим, як сприймати її близько до душі або керуватися нею у подальших своїх діях. Яка мета взагалі цієї спецоперації, яка, в принципі, як на мене, не припиняється? Вона постійно триває, і те, що вона підігрівається з Росії, ну це, друзі, більш ніж очевидно. Мета наступна. Перше. Поставити, протиставити цивільних та військових. Має відбутися протистояння між військовими і цивільними, як то, наприклад, активно інформаційно поширювалося в період звільнення Залужного. Ми чули інформацію про те, що військові будуть брати до рук зброю, йти до Києва і зносити цю владу. Друге, посварити українців із союзниками. Зараз дуже багато інформації в західній пресі про те, що, мовляв, союзники між собою сваряться і хочуть посваритися із нами, не хочуть нам допомагати. Яскравий приклад – останній нібито скандал між Шольцом і Макроном. Я його, чесно кажучи, не бачив, окрім публікації однієї. Третє. Розповсюдити в суспільстві усілякі теорії змови. Мовляв, хтось проти когось об'єднується, і посіяти таким чином смуту в українському суспільстві, викликати недовіру, і кінцевою метою є формування суспільної думки українців про те, що після двадцятого травня, коли завершується строк повноважень президента України, влада в Україні нелегітимна. І от саме пік кампанії припаде на березень місяць, квітень і травень. Будуть активно зараз проводити і всовувати будь-які наративи, які б сіяли б дійсно саме цю смуту. Але, на думку моїх колег, ймовірніше за все, що остаточною краплею в цій всій історії стане саме період десь приблизно кінець серпня, початок вересня, вересень місяць, коли вже навіть і спливатиме термін Верховної Ради, хоча, як на мене, він уже сплив. Знову ж, думок зараз дуже багато, але суть залишається одна і незмінною. Тому, друзі, пропоную вам слідкувати за цим дуже пильно. Наполягаю на цьому, щоб ви були дуже чутливими до будь-якої інформації, яку ви читаєте. Для цього дуже вам рекомендую все-таки підписатися на мій YouTube канал, не тому, що ви тут почуєте все те, що ви захочете. Ні, це буде непросто. Принаймні я спробую тримати вас в курсі подій і не піддаватися саме таким інформаційним атакам. Спробую бути максимально об'єктивним до тих подій, які відбуваються, і єдине, що просив би, залишайтеся з тверезим розумом. Ще раз наголошу, це буде непросто, тому що Росія, так як я вам сказав на початку відео, виділяє шалені кошти на інформаційну війну, і вона її вважає не менш важливою, аніж конвенційна. На жаль, Україна, і тут я визнаю, українська влада, не приділяє цьому достатньої уваги. Деякі потуги є, я їх відзначаю, але вони не мають системний характер. Причина, я вважаю, це відсутність достатніх фінансів і, по-друге, відсутність досвіду в цьому. Немає відчуття того, що це треба робити на випередження, на жаль. Тому, друзі, ще раз наголошую, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео друзям, щоб вони були обізнані зі справжньою ситуацією, яка відбувається довкола так званого проєкту «Майдан три», який запущений Кремлем. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!